Із заводів. У мене був начальником цеха чоловік за прізв... по прізвищу Марк Зицер. Одного разу до нього на роботу прийшла сестра, і коли ми знайомилися, то вона протягнула мені руку і сказала: «Циля». Я був, ну, вражений на повал. Тому що от моє покоління знає, що євреї в той час ховалися за різними іменами, щоб таки приховати своє єврейське походження. Я висловив їм величезну свою повагу і їх національну мужність, що вони зовсім навіть у ті репресивні часи не приховували, хто вони є. І е, Марк Зицер, це начальник цеха, до останнього виконав усі обіцянки, які він мені давав. І я маю безмірну повагу і до сьогодні, і якщо він мене сьогодні почує, то я хай почує, що повага в серці залишилась. Коли мене запрошували на цю прес-конференцію, у мене були певні сумніви, тому що всі ми знаємо, що під час виборів дуже часто <clears throat> з'являються компромати, такі передвиборчі різні технології, таке інше. Але коли я от зараз читаю вперше в оригіналі ці документи, тому я згадав ту історію десь майже півстолітньої давності. Немає значення, якої національності людина в розумінні громадянства і розумінні там патріотизму України. Якщо, скажімо, от голова Дніпропетровської області, то ми знаємо, який він український патріот і захистив наш фронт на тому, на тій дільниці. Для мене це на прикладі Марка Зицера дивно, чому Береза це приховував. І я зараз дивлюся на дати, то, скажімо, от а, тут стоїть штамп. Цей штамп якраз і називається апостиль. Ось. І тут одинадцяте вересня.
одинадцяте вересня.
Де я кілька днів тому назад узнав з розповіді про те, що у Берези подвійне прізвище, що він його поміняв. І е, так співпало, що я випадково побачив на телебаченні прес-конференцію, ну, прес-конференцію, інтерв'ю Берези, і якраз ведуча задавала йому питання.
Ну це ж сто дванадцятий канал, да? Той що?
По-моєму, я не пам'ятаю, сто дванадцятий десь так.
сто дванадцятий канал.
І вона якраз його спитала, е, чи були ви громадянином Ізраїлю? Він каже, так. Я, коли отримав українське громадянство, то я позбавився його.
Позбавили.
Тому у мене виникло питання, я тільки що от Костю спитав, а коли закінчиться те, закінчився термін прийняття документів кандидатів у Ц В К? Це двадцять п'ятого числа, так?
двадцять п'ятого вересня.
Тобто між одинадцятим вересня і двадцять п'ятим Бляхія Береза повинен був відмовитися від українського громадянства.
Два тижні.
Ой, від ізраїльського громадянства, вибачайте, будь ласка. Але і це мене не зовсім дивує. Мене все ж таки, ну чого ховатися? У людей, от у, у, у будь-яких людей, завжди, коли виявляється, що якась людина щось приховує, то значить вона чогось боїться.
Ну, я не знаю, чого, скажімо, Березі боятися з тим уже набутим авторитетом по правому сектору, який у нього був. Може, зараз він із-за цього він його втратить. Але якщо він у своїй біографії, я вперше читаю у цьому і дивлюся, то він дійсно не показав, то чого тут ховатися? До речі, ця ведуча ще спитала його, а чи служив він в армії. Він каже, ні, не служив, ні там, ні там. А чому? Так сталося, він сказав.
Дві воюючі країни, да?
І, ну, але, але, ні, о, ні, ні, почекайте, може у нього є свої причини, там, по здоров'ю, по всім, по,
І людина каже, що він патріот.
Хвороба, да, якась тяжка
по всім,
Ну, якщо
хвороба, ще що.
по всім, по, почекайте.
психічна хвороба, то він не може бути народним депутатом.
Ну, давайте, ну, давайте не будемо, бо немає висновків таких, більш спокійно.
Що тут психічно? Давайте ми, Костя, ви вже ж пере...
Але а, ми знаємо, що в Ізраїлі жор-, дуже жорстке законодавство стосовно служби в армії. Там служать жінки і, і служать не просто в яких там писарями з автоматом на фронті. І це мене навіть не дивує, ну не служив, то й не служив, то така справа. Але чого ховатися, оце мене більше всього дивує. І навіщо було не писати в біографії цього? Це ж потім вже все одно це випливе. Це ж не може не виплисти. Держава Ізраїль видала документ, який я зараз дивлюся з усіма печатками, все інше. Мене це дивує. Невже він розраховував, що Ізраїль своїх не здасть, що ли, чи що? Ну, я вважаю, що це прикра річ для, а, скажімо, нашої передвиборчої кампанії, тому що одна з основних рушійних сил Майдану, правий сектор, от має такий, такий прикрий факт. І для нас, людей, які стояли на Майдані, це теж прикро. Тому що от чому я тут, е, я просто знаю по Майдану і бачив, що з першого дня він стояв на Майдані і завжди е, варив той е, євроборщ знаменитий і багато чого іншого. І бували такі дуже часто випадки, коли він казав, пішли в магазин, допоможіть мені, будь ласка, нести ці пакунки. І ми йшли, і мені, мені так було це цікаво, тому що я не бачив, як там інші привозили джипами чи чим продукти. А цей чоловік йшов і ще просив допомогти перенести продукти. І оцей такий істинний патріотизм людини мене викликає надзвичайно глибоку повагу. І я не думаю, що в його біографії щось можна знайти. І, і, і,
Ну, з якого подвійного
Подвійного громадянства він не має, це, це
і,
У нас залишається.
точно.
тому що, ну, я думаю, що треба бути, якщо ти йдеш у Верховну Раду, треба бути прикладом чесності, порядності і абсолютної відкритості. Про яку ж відкритість і люстрацію можна йти мова принципово, так? Якщо ти сам приховуєш факти.
Панове, у нас залишається десять.
Дякую.